Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вас вітає. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось таких двох класних автомобілях, які ми маємо на майданчику. Це у нас Renault Master, свіжопригнані автомобілі з Європи, купувалися на лізингових аукціонах ці машинки. Повністю весь всі в класному стані. Це у нас іде довга база, друзі, в цих автомобілів, як ви бачите. От, з хорошими пробігами, в класному технічному стані ці автомобілі і в хороших комплектаціях. Отже, по автівочках ці два вони однакові, друзі, абсолютно два однакових автомобіля. Тільки в одному автомобілі є сидіння пілот, в другому автомобілі звичайне сидіння. А так вони, друзі, чисто 2022 року, що один, що другий автомобіль, 22 рік у вас буде по техпаспорту. З 2,3 дизельним двигуном потужністю 100 кВт, що один, що другий автомобіль однаковий має двигуни, коробочка шестиступка механічна і в класних комплектаціях. Тобто довга база в одного, довга база в другого, на LED оптиці даний автомобіль, на противотуманочках, і проганялися вони з Європи, з Франції, що один, що другий автомобіль. Отже, по автомобілях, ще забув вам сказати, пробіг 150 тисяч і 150 тисяч. Тут 151 тисяча, тут 152 тисячі, по-моєму, пробігу. Однакові пробіги, однаковий рік 22-й по техпаспорту у вас буде. Так що, друзяки, може кому треба для вас ось такі автомобілі, мастери реально в класному стані, з класними пробігами. От, можете сміло заїжджати до нас. Можливо, треба комусь один, комусь два зразу на фірму. Реально будете задоволені цими автомобілями. Отже, по автівочках. Зараз швиденько так пробіжуся, глянемо, що є, чого в нас немає. Значить, протитуманна фара, ледовська оптика, що одного, що другого автомобіля. Зразу вам покажу по цьому. Ну, звичайно, диски 16, цешечка, 225 на 65 гума стоїть. Значить, ось так воно все виглядає по салончику, повний електропакет, відповідно. Ось в цьому автомобілі стоїть сидіння пілот, як ви бачите. Попереду у нас іде два місця і сидіння водія, мультикермо у нас, датчик світла, датчик дощу, 151 тисяча по пробігу, велика магнітолка у нас іде. От, зразу запускаємо одного. Так, запустили на холодно, бачите, все працює чітко, без ніяких помилок. Велика магнітолка на українській мові, з телефоном, блютусом без проблем можна собі там телефона підключати, кондиціонер є.